Продовжуємо говорити про дружбу. We have already listened to a podcast about friendship and Eddie, who clicked with people, with different people and made friends. And there are some extracts from the audio we had already listened before discussing these moments. So look through quickly them. Продивіться їх швиденько, ці всі моменти про звички, які казав він в інтерв'ю про свою дружбу та людей, з якими він спілкувався, про свій досвід. Here there are some habits in the past and in the present. Тут є звички, які використані або описані в минулому, або вибачте, в теперішньому часі. So we have to look through and point them out. І вам треба визначити, яка у нас звичка в минулому, яка в теперішньому. So let's start with the first one. She's always shouting, even though we're standing right next to her. Вона кричала, тобто голосно говорила. Вона завжди голосно говорить. So here we have she's always. She is always. Оце головний знак, що це буде теперішній час. She is always. So it's a present habit. Це звичка в теперішньому часі. The next. She'll voice her opinions very strongly. She's so confident. До речі, voice her opinion – це висловлювати думку. So here we have will. Незважаючи на те, що ми звикли казати це в майбутньому часі для predictions, але у нас тільки два вибори – present або past. То я ж думаю, що ми складаємося до present, тому що will – це теперішня його форма, бо подивимось його минуло також. Так, present. I tend to listen rather than speak. Tend to, як ви думаєте, present чи past, чи якісь тут signs для того, щоб це минулий час? No, немає ні ed, немає ні другої його форми, tend. Це буде present. Present form. Далі. They were always trying to make us go to fast food places. Ну, тут перший знак, який ми маємо, they were, і це вже минула звичка. Past. Далі, I used to sit and watch them eat. I used to sit and watch them eat. Знову таки, перший знак, як вже казала, це past. Далі, I kept trying to get them to order the salad, but they order extra chips just to annoy me. Kept, знов таки, це вже головний знак минулого часу. Тож, ми розібрали, що в основному у нас звички які в першому говорять про теперішнє і друге про минуле. Тепер розберемо, як їх висловлювати. So let's start with two words, which are called modal, модальні дієслова. Тобто вони перекладаються, але вони перші йдуть і допомагають висловити нашу думку. So there are two actually of them. Які тут два модальних дієслова є? Перше — це слово will. Will. Так, воно може бути використано для висловлювання думки про звичку в теперішньому часі. Так? Коротка його форма L. She'll, he'll, their, I'll. І ми не наголошуємо так сильно його в мові. Лише злегка, like she'll voice her opinion, she'll voice. Далі його коротка форма won't. Won't. Коротка негативна форма won't. Let me change it. Next one. Modal verb in the past. Спробуйте знайти, де ж тут заховався модальне дієслово для такої ж звички, що постійно це робимо, але в минулому часі. Угу. So here we have would. In the last sentence, в останньому реченні воно ось тут заховалось, що найчастіше його скорочують до d. Would. Would. Коротка негативна форма wouldn't. Далі ми розібрали цю звичку, яку ми виконували. Це в теперішньому виконуємо, це для нас нормально, це в минулому. Минула звичка. Now there are other ways which we use to describe annoying habits. Annoying, дратуючі, ті, що вас постійно виводять. Look through. Продивіться. So we discussed this one sentence, this sentence and this part. Тож, що з цього вас може виводити на емоції і вам не подобатись? Have a look at the first one. Подивіться на перше. She's always shouting. Вона завжди кричить голосно, навіть якщо ми стоїмо біля неї, прямо біля неї. Ну, я думаю, що дратує це всіх. Тож, а тепер спробуйте знайти таку ж дратуючу звичку, але в минулому. Here we have four. They were always trying to make us. Вони завжди намагались змусити мене, так, піти до цього fast food places. Тож, звички, які нас дратують, легко будуються за допомогою present або past continuous form. Коли ми використовуємо з вами ing form, форма з ing, додавання закінчення ing, і слово be, яке перетворюється в різні форми. Якщо ми говоримо про минулий час, це, звичайно, буде was, were, в теперішньому am, is, are.
Але родзинка цього речення в тому, що ми будемо додавати з вами ключове слово, яке перетворюється в annoying habit. Always або constantly. Завжди або постійно. В українській версії ми кажемо, вона постійно це робить, або він постійно це робив. Оце слово постійно, always і constantly за ing form. Але є ще один варіант, який вас може сказати, що це вас дратує. Вони роблять постійно, постійно ми замінимо слово keep. Продовжувати щось. У нього не лише тримати значення, а продовжувати. Згадуємо його форми. Keep або keeps. В залежності, хто робить це. Present tense, kept в минулому. Тут нам не треба додавати always і constantly, ми лише додаємо ing form після цього слова. Like he kept crying, він постійно плакав, або she keeps crying, вона постійно плаче. Okay, so we discussed present form of habit за допомогою модального слова would в минулому. Ну і тепер подивимось, розглянемо ще форми, які можемо казати про звички в минулому і майбутньому. У нас залишилось третя та п'ята. So, tend to. Почнемо з tend to. Це в нас форма дуже схожа до слова tendency, тенденція. Ми його часто використовуємо в нашому мовленні. Коли ми схильні до чогось, або це, ну, норма. Like, I tend to listen. Я намагаюсь слухати, у мене є тенденція це слухати, я зазвичай це роблю. Ви так само можете перетворити його в минулому, сказати tended. Tended. Або had a tendency to do that. В теперішньому це може бути have, has або tends з закінченням s. Якщо ми говоримо про he, she, it. Так, його можна просто використовувати замість I usually. Тобто це синонім usually або often. Okay, and one more which we didn't discuss yet, we haven't discussed yet, it's to used to. Used to ми використовуємо, коли ця звичка була в минулому, тобто раніше, а зараз вона не актуальна, не типічна до нашого життя. Used to використовуємо разом і читаємо його теж разом. Used to, used to. Не наголошуємо звук С звучить в цьому слові замість з. Used to. А щоб зробити негативно, типу я раніше цього не робила, ми додаємо didn't, так як це ми говоримо про звичку в минулому. Didn't used to. Знову таки читаємо разом. Didn't used to, didn't used to. Ця форма універсальна, можна використовувати будь-чим. Але є слово would, яке ми вже з вами обговорили. Це для звичок, які були в минулому.
Але слово would можна використовувати лише з active verbs, ті, які активні. Що це мається на увазі? Run, eat, order, sleep, drink. Ці дії ви можете виконувати протягом якогось часу, наприклад, бігати 30 хвилин і все. Але натомість словами love, hear, see, understand, пов'язане з вашою головою, perceptions, likes, preferences, ви не можете сказати, ви не можете робити його якомусь проміжку часу. Або воно є, або нема. Любите, не любите, розумієте, не розумієте, чуєте, не чуєте. З такими словами слово would не можна казати, лише used to, наприклад. I used to understand. Раніше я це розуміла, але зараз для мене це незрозуміле поняття. Але would не можна з цим сказати. Would – ні. А от, наприклад, слово run можна використовувати з будь-чим. I would run in the mornings. Я раніше бігала вранці, або I used to run in the mornings. Я раніше бігала вранці. That's all. There are some main points about present past habits. Thank you. Good.